Доброго всім ранку! Сьогодні тема ефіру – паразити. Хто це такі, де вони беруться і головне, що з ними робити, як їх позбутися безпечно, як їх позбутися без шкоди для здоров'я і як зрозуміти отакі головні симптоми, що в організмі наявна паразитарна флора. Ну, найперше, що хочу почати, що ми маємо розуміти, хто ж такі паразити. Паразити – це, от якщо перекладати з інших мов, то це той, хто їсть в гостях або хто живе за чийсь рахунок. І паразити в нашому організмі, їм не треба нас вбивати, їхнє головне завдання – жити, їсти нашу їжу, їсти наші корисні вітаміни, мінерали, потім розмножатись в нас всередині, так, там, щоб їхній життєдіяльності цикл проходив, там народжуватись, помирати. Тому ми також маємо подбати про те, щоб зробити умови, за яких паразити захочуть покинути наш організм, ми не будемо їх травити. І саме про це я детальніше хочу поговорити, а також в кінці зробити один анонс. Зараз я включу презентацію, це, до речі, ті слайди, з якими я перший раз виступала, коли виступала офлайн на наших школах здоров'я в місті Рівне. Ми 2 рази в місяць проводимо. І детальніше саме розберемо, як зрозуміти, що є паразити. От, наприклад, перший джерела паразитів, вірусів, грибків, бактерій. Ну, найперше скажу, що дійсно паразити – це не тільки глисти, не тільки гельмінти, це й інші віруси, гриби, бактерії. І як зрозуміти, що, що ми можемо ними заразитись, так? От і тут у нас показано, це і дитячі майданчики, це і їжа, наприклад, якщо ви їсте суші чи їсте червону рибу, це перше джерело зараження, це громадський транспорт. Також це контакт з тваринами, повітря, вода, це все джерела, які в нас можемо заразитись паразитами. Наступне, що хочу показати, це симптоми, тобто як зрозуміти, що в організмі є паразити. Тобто варто звернути увагу, от симптоми, бачите, є дуже різні, тобто від того, що ми можемо набирати вагу і втрачати вагу. Також це от таке нездужання, слабкість, сонливість, алергії, будь-які прояви на шкірі, висипання. Це говорить про те, що в організмі наявна та чи інша паразитарна флора. Також діареї, закрипи. Ну, просто часто говорять, от в мене там була діарея, да, все почистилось, воно не почистилось, там є якась бактерія, яка навпаки от робить подразнення. Якщо говорити за закрепи, якщо людина не ходить в туалет частіше, ніж рідше ходить тільки не раз в день, це говорить про те, що токсини ці всі, що мали б виходити, вони залишаються, вони потрапляють в кров, і це інтоксикація, і це теж розмноження різної патогенної флори. Наступний момент – це от нудота, блювання, втрата ваги або набір ваги, я вже сказала, це ну, якщо там свербіж, так, в зоні анального отвору, ну, це вже самий такий прямий признак, і часто це в діток буває, так, особливо вночі. Також болі в м'язах та в суглобах, запалення або збільшення лімфоузлів, це теж говорить про те, що там є той чи інший паразит. Безсоння, підвищена температура тіла, погане самопочуття. Це все говорить про те, що є якась паразитарна флора, якийсь наш організм таким чином подає сигнали, і їх не варто ігнорувати. І йдемо далі, до чого ж це може призвести, якщо ми будемо ігнорувати ці симптоми. От так, тут можна теж на слайді подивитись, що можуть зробити так паразити і що вони можуть спричинити в нашому організмі, до чого це ж зможе призвести. Тобто, коли ми не очищаємо організм, воно все накопичується, накопичується. Питання з печінкою, питання з кишечником, тобто різні моменти, які потім призводять до незворотних наслідків. Тому краще подбати все-таки за профілактику і не доводити до того, щоб вже якісь були незворотні моменти. І йдемо далі, і наступний слайд в нас. Так, що ж робити, яка ж має бути саме антипаразитарна програма, да, щоб дійсно отримати результат. Я говорю про те, чим користуюсь сама, що допомагає мені, моїй сім'ї, дитині. І от компанія Coral Club пропонує таку програму, як Parashield. Це захист у нас комплексний від паразитів, це все повністю натуральне з екстрактів рослин, тобто те, що нам заложене природою. Зараз детальніше покажу, з чого ця програма складається. І будемо йти далі, бо в нас є Parashield, а також розширена Parashield Plus. Ось в цій програмі в нас іде 5 продуктів, вона на 30 днів, тобто вони працюють синергічно. Є гіркі трави, є бурдок, це він діє як сорбент, виводить токсини. МСМ – це сірка, яка допомагає зняти різні такі якісь запальні процеси, різні загострення, суперфлора заселяє корисну мікрофлору. І Coral Mind – це якісна жива біодоступна вода, яка залужнює наш організм. Це все зібрано в одній коробочці, є чітка схема прийому, є рекомендації, що як приймати, а також рекомендації по харчуванню. Так, ідемо далі.
Так, ну тут детальніше більш розписано про це, що я й розповіла, тобто, що як працює, який компонент для чого. І детальніше ще хочу показати вам розширену версію Parashield Plus. Це програма, яка має в себе 8 продуктів у складі, і вона розрахована на 60 днів. Також її можна приймати за 30, тобто, але збільшивши дозування. От саме так приймала я, коли вирішувала питання з кистою. Так, і зараз трішки покажу ще, що в неї входить, і далі хочу ще зупинитись на дитячій антипаразитарній програмі. Ось тут теж так само чітка в нас схема йде прийому. Далі в нас йде от 8 продуктів, це от ті, що входять і в Parashield, а також ще додатково в нас іде чорний горіх, він міститься в парафаді, але тут більше дозування. Також іде асимілятор, це ферменти для травлення, допомагають перетравлювати їжу, щоб їжа не стояла в кишечнику. А також в них ще є така властивість, як біологічні ножниці, тобто вони розрізають капсульовані форми паразитів. І кора мурашкового дерева з селеном діє як природній антибіотик, теж знімає різні запальні моменти в організмі і допомагає очищати от організм від всього зайвого. Також ще можна додати такий продукт, як Опістоп. Він допомагає боротися з опісторхами. Це паразити, які в нас живуть в печінці і яких дуже важко позбутись. Можна це все комбінувати, додавати окремо. Так, що в мене ще по слайдах? Так, по слайдах в мене все, повертаюсь до вас. І ще хочу розказати, це якщо от говорити саме про програми для дорослих, це для дітей від 14 років можна їх і для дорослих. Також у нас є дитячі антипаразитарні програми, ми теж перевірили їх на собі, бо в дитини був атопічний дерматит в рік і місяць. Там така більш легкий варіант, там іде в нас водичка обов'язково, наша біодоступна вода, щоб виводити токсини, там іде суперфлора, заселити корисну мікрофлору, йде пробіотик. Потім наступне в нас іде ферменти замість асимілятора папая, це на основі папаїну, вони такі смачні, як цукерки, діти їх люблять. Також листя чорного горіха, от саме щоб зробити умови, щоб паразити захотіли покинути наш організм. Лецитин – це підтримка для печінки, так, розрідження жовчі, теж входить в дитячу протипаразитарну програму. І ще один продукт, який можна додати, це колоїдне срібло. Діє більш ніж на 450 різних вірусів. Теж як воно працює, потрапляє в ту клітину, де вона пошкоджена, в якій є вірус, блокує до неї здатність надходження поживних речовин, і таким чином ця клітина гине, і разом з нею той вірус. І от в комплексі теж добре працюють при різних питаннях, можна профілактично, навіть бажано профілактично. Да? Ну, ми прийшли до цього саме з вирішенням питань з дерматитом, але зараз, коли вже немає цього питання, ми профілактично проходимо, бо їжа, Екологія, тваринки, тобто дитина пісок, з цим всім контактує і варто подбати про профілактику 2 рази в рік. І от зараз з жовтня ми знову будемо заходити з дитиною на антипаразитарну програму, тобто дитина буде на дитячу, я на дорослу, в нас буде антипаразитарний марафон, тобто 30 днів. Як це буде виглядати? Це буде чат в Телеграмі, там де буде повністю супровід. Кожного дня з вами буде на зв'язку куратор, який буде відповідати на ваші питання. Також у нас буде нутриціолог та лікар, де будемо все детально розбирати, проговорювати і йти разом до результату. Тобто, якщо договорити про те, як потрапити на цей марафон, участь в ньому безкоштовно, всі наші знання, весь наш досвід, ми все даємо супровід. Тобто людина собі обирає тільки програму, з якою вона заходить на цей марафон. Тобто, чи це звичайна програма Парашилд, чи розширена Парашилд Плюс, або ж дитяча. Тобто, так як ми заходимо з дитиною, і я буду куратором, тобто я собі беру звичайну Парашилд і буду давати опістоп для печінки, а дитина буде на дитячій протипаразитарній програмі. Чому 30 днів? Мінімум хоча б 21 день проходити протипаразитарну програму, якщо ми говоримо саме за натуральну, так? Щоб повністю попасти в весь цикл розмноження паразитів. Не тільки в там 3 дні, да, 3 таблетки, які вбивають все на світі. Має бути комплекс і має бути натуральний. Тому так ми вже створили в Телеграмі групу підготовчу, тобто туди людина додається, собі ознайомлюється з інформацією, якщо в неї є питання, відразу задає. Різні там у нас є зуми з лікарями, так. Нещодавно у нас теж був з лікарем, лікар-педіатр, лікар, який працював довгий час на швидкій, тобто багато всього бачив, багато з чим працював, теж детально так прям розказав, показав у картинках. Я цим ділилась в себе в Телеграмі, бо, знаєте, ці всі фото паразитів якось не хочеться людей лякати в сторіс, тому я це все в Телеграмі в чаті показала. Кому цікаво, можете приєднуватись, в мене в описі є посилання, це група зветься «Здоров'я сім'ї», там детальніше так все розбираю, а от цей підготовчий чат теж, якщо хочете туди потрапити, напишіть приватні повідомлення або лишайте коментар під відео. Я вас додам, ви просто ознайомитесь собі з інформацією, зрозумієте, тобто, чи вам це підходить, чи не підходить. Якщо розумієте, так, що все-таки варто зробити щось для профілактики, або є якісь питання, які хочете вирішити, підбираємо з вами програму, або ті, які пропонуємо, або збираємо індивідуально, і ви заходите на цей марафон під наш супровід. Тобто всі питання, всі десь щось незрозуміло, десь якісь загострення, це все проговорюємо, все вирішуємо. Тобто, щоб людина дійсно отримала свій результат по здоров'ю, бо здоров'я – це найцінніше. Ось так сьогодні такий в мене спонтанний короткий був ефір. У кого будуть питання, задавайте, пишіть в приватні повідомлення або лишайте коментарі під відео. Гарного всім дня, до наступних зустрічей!